Hyundai Tucson та Volga GAZ-21 Retro 2026 – це два абсолютно різні світи, що зійшлися на одній дорозі між сучасними технологіями та класичною елегантністю минулого. Hyundai Tucson 2026 – це уособлення інновацій, ефективності та безпеки. Нове покоління кросовера отримало покращений гібридний силовий агрегат, який забезпечує плавну динаміку та зниження витрат пального. Система HTRAC автоматично регулює крутний момент між осями, забезпечуючи стабільність у будь-яких дорожніх умовах. Салон виконаний у мінімалістичному стилі з використанням екологічних матеріалів, а 12,3-дюймовий дисплей з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay створює повне відчуття цифрової свободи. У той час як Tucson дивиться у майбутнє, Volga GAZ-21 Retro 2026 занурює у ностальгію минулого, поєднуючи дух радянської класики з сучасними технологіями. Цей автомобіль створений для поціновувачів ретро-дизайну, який зберіг фірмову хромовану решітку радіатора, елегантні вигини кузова та впізнавані крила. Проте всередині це зовсім інша історія: сучасна мультимедійна система, електронна панель приладів та повний електричний привід, який дозволяє цій легенді пересуватися безшумно та екологічно чисто. Потужність електромотора досягає 250 кінських сил, а запас ходу – близько 400 кілометрів. Hyundai Tucson пропонує практичність, динаміку та технології для щоденного життя, адаптивний круїз-контроль, асистенти руху в смузі, системи запобігання зіткненням. Volga GAZ-21 Retro 2026, навпаки, створена для емоцій, для тих, хто цінує естетику минулого у поєднанні з комфортом сучасності. Якщо Tucson підходить для активного міського життя, то Volga – це швидше автомобіль для колекціонерів або поїздок, що викликають захоплення. У підсумку Hyundai Tucson 2026 – це технологічна впевненість майбутнього, а Volga GAZ-21 Retro 2026 – витончений спогад про минуле, оживлений у новому форматі. Обидві моделі демонструють, що автомобіль може бути не лише транспортом, а й вираженням душі, кожен по-своєму, сучасно або з ретро-шиком.